Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І хочеться сьогодні підняти тему, а що можна ще зробити на озимій пшениці восени. Ну, помимо, друзі, гербіцидів, які вносять сьогодні аграрії проти падалиці, соняшнику чи, можливо, ріпаку, коли її багато. Мухи зараз потепліє, буде це внесення вже інсектицидів. Друзі, фунгіциди також, ви пам'ятаєте наш матеріал, коли ми розповідали, що також восени можна внести і ряд фунгіцидів, особливо коли пшениця посіяна чи по пшениці, чи по іншим гіршим попередникам, для того, щоб не було хвороб. Ну, розумієте, що хочеться, щоб озима пшениця давала мінімум вісім, а то і десять тонн. І таке можливо абсолютно, якщо все правильно зробити. А ще які продукти сьогодні можна внести, от передають потепління через пару днів до двадцяти градусів на півдні, в центрі, можливо, там буде градусів п'ятнадцять, вісімнадцять, ну, друге бабине літо. Це часто таке буває. Ще можуть бути теплі погожі дні і в листопаді місяці. Друзі, я хотів би вам порадити внести на пшениці от восени дуже класний, дуже недорогий і дуже ефективний продукт, який називається сульфат магнію. Магній С О чотири. Чи одно, чи двохводневий, ну, який у вас буде під рукою, кристалічний, дуже добре розчиняється, добре засвоюється. Це магній, сірка, ну, в залежності від е, який він там, скільки там сірки магнію. Але я вам скажу, що це класний продукт, з яким я багато років працював, і чому якраз ми його рекомендуємо, друзі. І ви запитаєте, а скільки його, друзі? Ну, не більше трьох кілограм на один гектар. Можливо, ви будете вносити фунгіциди, можливо, будете вносити інсектициди. Його навіть можна і з гербіцидами внести восени, якщо от буде тепла ще погода. Не більше трьох кілограм, не потрібно п'ять, хтось там навіть десять вносить. Вистачає, навіть от перебуваючи в Польщі, наприклад, фермера вносять його по півтора кілограма на гектар, але десь до трьох-п'ять разів за вегетацію озимої пшениці. І восени вони вносять, і навіть двічі вносять восени. Ну, там тепліше, чим, можливо, у нас. Е, тому, друзі, магній. Магній – це фотосинтез, е, це хлорофіл.
А, і це, перш за все, хороший стан озимої пшениці для того, щоб вона добре підготувалася до зимівлі, накопичила цукри і класно перезимувала. Саме головне, друзі, щоб вона не витрачала ті цукри, е, якраз от, е, в зимовий період. А для цього якраз і потрібно, щоб пшеничка дійсно, е, добре, е, загартовувалася, добре працював фотосинтез, формувалася коренева система, особливо вторинна коренева система вже восени. Тому, друзі, якщо порахувати на калькулятору, ну, я зараз не орієнтуюся, е, яка зараз вартість сульфата магнію сьогодні на даний час, на, але я сподіваюся, вона невисока. Можливо, шістнадцять тисяч гривень за тонну, можливо, чотирнадцять, ну не більше двадцяти. Ну і порахуйте, якщо це три кілограми. Тобто це, самі розумієте, невеликі кошти. Е, Ну, плюс внесення, відповідно, треба ж ще з-, з-, заправити оприскувач, заплатити механізатору. Але це також невеликі витрати, е, на фоні того, що даний продукт, е, може дати вашій пшениці. Ви можете запитати, а мікроелементи, амінокислоти, гумінові кислоти, фульвокислоти. Друзі, ну що тільки не побажаєте, ви це все можете вносити. Це також є корисно. Але ми вам рекомендуємо якраз от сульфат магнію обов'язково. Помимо тих всіх продуктів, які ви заплануєте і внесете. Це також буде корисно для вашої пшенички. Коментуйте. А що ви е, думаєте на рахунок даного продукту, на рахунок сульфату магнію восени? Задавайте питання, ми з командою Art Fields знайдемо е, час, щоб відповісти на них. Ваші вподобайки, друзі, це ваша вдячність нам за роботу. І плюс вони дають можливість на каналі, тобто на Ютубі, інформацію піднімати до гори. З вами, як завжди, команда Art Fields. Я, Олексій Сергієнко. Буде бажання, ставайте спонсорами нашого каналу. І ви будете також отримувати, крім е, хороших відеоматеріалів, і е, наші матеріали по нашим вебінарам е, і по іншим темам. До зустрічі на каналі. На все добре. Слава Україні!